Найдорожчі у Христі сестри і браття, дорогі усі ті, які з нами моляться за допомогою онлайн-трансляції, щиросердечно усіх вас вітаю на цій божественній літургії словами привітання нашого Спасителя. Слава Ісусу Христу! Сьогодні моє серце сповнене великою подякою Богу, Матері Божій, нашому ангелу-хоронителю та всім святим за ці дні, які ми провели разом з вами, ці дні реколекцій, які в час Великого посту є покликані до відновлення, оживлення нашої душі, нашого образу Божого, який дуже часто на землі з різних причин є затертий, прикритий, забутий. Час посту людина відновлює образ Божий, розпочинає пізнавати, хто вона є насправді, пізнавати безмежну Божу любов і починає по-іншому любити Бога, себе і ближніх. Вдячний вам за ті роздуми, які ми сьогодні продовжуємо і завершуємо, роздуми, пов'язані зі стражданням Ісуса Христа, взагалі зі стражданнями, з Його ранами. Ставили ми собі питання, чому, для чого, навіщо Христос переніс такі страшні муки. І впродовж тих двох днів ми дали на це відповідь. Ми зрозуміли, що без Христових страждань насамперед ми б не були спасенні, а друге, Бог би ніколи не зміг промовити до нас і навчити нас любові. Я коротко хочу пригадати нам ті теми, про які ми з вами роздумували.
Насамперед ми говорили в перший день про рану, що таке є рана і чому нам потрібно зцілення. Наступне було повернення до гармонії як примирення з Богом. Довіритися Його ранам і стражданням. Це було наступний день, ми вчора про це багато говорили. І сьогодні ми роздумуємо про заповідь любові в контексті Христових страждань. Я пригадаю нам слова євангелиста Йоанна. Це моя заповідь, що ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Як приклад такої великої любові, я хочу сьогодні навести життя одного святого, якого ви, напевно, дуже добре знаєте. Я маю на увазі святого Максиміліана Кольбе, який народився в Здунській Волі біля Лодзі, Польща, в 1894 році. Він вступив до францисканського ордену і в 1918 році був висвячений на пресвітера. Незважаючи на особисту любов до крайньої вбогості, в апостольській праці використовував найсучасніші засоби. Ревно поширював пошану до непорочної Марії і 17 лютого 1941 року Максиміліан Кольбе був заарештований гестапо і ув'язнений у варшавську в'язницю Пав'як. 25 травня того ж року його перевели в Аушвіц. Він отримав номер 166-70. Есесівці постійно били його кованими чобітьми, примушували бігом носити непідйомні вантажі, це при тому, що він був калікою, хворим на туберкульоз. У нього була тільки одна легеня. Але він не тільки зберігав силу духа, але й іншим постійно допомагав.
Він попросив, щоб у німецькому концтаборі ним замінили призначеного на смерть вояка польського війська Франтішека. Франтішек вижив, а 14 серпня 1941 року напередодні свята Успіння Пресвятої Богородиці кат Аушвіца Бок отримав наказ негайно покінчити з в'язнями. Кольбе і його трьом товаришам була зроблена ін'єкція фенолу. Наступного дня тіло Максиміліана Кольбе піддали кремації, а прах розвіяли за вітром. Коли отця Максиміліана Кольбе святий папа Іван Павло II проголошував святим у Римі, туди прибув цей Франтішек, його дружина, діти і внуки. І всі свідчили, що вони живуть завдяки смерті святого Максиміліана Кольбе. Пригадаю коротесенько нам життєпис, пригадаю про нашого українського святого, святого Йосафата Кунцевича, нашого васильянина, який належав до нашого ордену отців Васильян. Його називали душехватом. Це той, який віддав своє життя за єдність церкви. Він був мучеником сповідальниці. Він цілий день міг сидіти в сповідальниці, читати святе Писання, щоби, якщо хтось війде до святого храму, покликати до примирення з Господом Богом. Завжди, коли поставлена є висока ціль і висока мета любити Бога, завжди є висока жертва. Я часто вам говорив протягом цих днів, що наші терпіння чисто земні без участі в терпінні і стражданні Ісуса Христа є безглуздими. Я закликав вас переосмислювати свої власні терпіння, щоби розділити добро від зла, немовби пшеницю від кукілю.
І саме рани Ісуса Христа, заглиблення в Його страждання і розуміння, чому Христос так терпів. Не тільки рани, які Він переніс, чисто фізичні, але рани як людина, душевні, духовні, емоційні. Він пережив велику самотність. Він був сам, взявши на свої рамена гріхи усього людства від Адама і Єви по сьогодні і до кінця світу. І саме ті страждання, які ми з вами переживаємо, ті страждання кристалізують найбільше, що ми можемо очікувати на тій землі, це є любов. Євангелист Йоанн говорить, що немає більшого, аніж віддати своє життя за інших. Зараз ми не покликані, напевно, всі до цього, до такої жертви. Зараз переживаємо ми страшну війну, де за ту свободу наші кращі сини і доньки віддають своє життя за свободу, за любов, за дар бути вільним. Ми всі не покликані до цього, але простити, наприклад, ближньому – це таке ж саме мучеництво. Сьогодні в нашій українській греко-католицькій церкві є неділя перед початком посту. Завтра в нас розпочинається піст, перший тиждень, а у вас за тиждень буде вже квітна неділя. І сьогодні в нас не тільки є неділя перед постом, але також ми сьогодні маємо неділю прощення. Ми йдемо до храму, сповідаємося, миримося з Богом, а також ми просимо прощення один в одного. Незалежно від того, чи ми когось дуже образили, чи не образили, свідомо чи несвідомо, добровільно чи недобровільно, ми просимо прощення. Брате, сестро, мамо, тату, друже, прости мені усі мої провини. І це, власне, є таким головним посиланням на піст, прощення, яке через страждання Ісуса Христа породжує любов.
Не існує, сестри і браття, на планеті такої людини, яка б не прагнула любові. Бути любленим, потрібним, жити в гармонії з іншими та бути щасливим – це головне і фундаментальне прагнення вільної людини. Весь навколишній світ створено Богом в любові. І цей світ гармонійно співіснує та ділиться любов'ю з людиною. Тоді що ж таке з людиною діється, що їй часто щось проблемно любити і ділитися з іншими щастям, і це постійно. Часто людина, прагнучи справжнього щастя, саме в момент народження любові, зупиняє своє прагнення. Людина відступає, розчаровується, каже, я так далі не можу, любові немає. А народження любові завжди приходить несподівано. У нашій уяві любов – це емоційне піднесення, комфорт, як фізичний, так і емоційний, подарунки, квіти, поцілунки, обійми, прагнення статевої близькості, фінансове забезпечення, безтурботне життя і ще багато чогось іншого. І ось, любі сестри і браття, приходить неочікувано момент істини, коли слова «люблю тебе» огортаються важкістю. Бо сам Бог, який є джерелом любові вічної, прагне досвідчити справжність любові людини. А це проявляється в самому простому побуті. Наш ближній образив з самого ранку, не подарував квіти, не задзвонив, не обняв, зрадив, покинув, стало нецікаво і ще сотні різних і різних причин. В цей момент людина ставить собі і ближньому єдине питання: чому ти так зі мною робиш? Чим ближче до любові, тим більше потрібно платити за неї. Спитаєте, чим? Я вам відповім – стражданням. Що ж робити далі? Яка ж любов є справжньою? Як осягнути її нам? І про такий другий ступень любові пригадує нам послання до Коринтян. Яка любов є справжня, її ознаки?
Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить. Любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, не зникає. Справжня любов розпочинає своє перше дихання в терпінні, а все до цього, що було, це підготовка людини до її отримання. Терпіння, рани, зранення, сльози – це своєрідні фільтри очищення любові. І тут часто людина зупиняється та від любові відмовляється. Зрозуміти любов – це зануритися в страждання Ісуса Христа, в Його рани, муки, глянути на хрест. Бо саме Христос любов'ю безумовною до людини об'являє світові істинну любов, відкриває секрет щастя і заохочує йти за ним. Любов Ісусова є безумовна, милосердна, жертвенна, бо ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Добре любити Бога, який в усьому сприяє. Я пригадую собі, я дивився по телебаченню одну передачу, і там була жінка, вона протестантка, яка сиділа і розповідала про свою віру. Часто на теренах інтернету ви можете побачити свідчення таких людей. Вона каже: Бог мені в усьому допомагає. В найпростіших речах, от, наприклад, я рушаю на ринок і прошу його, що мені треба купити то і то. І відразу все купую. І в мене відразу, знаєте, така думка виникла. А що б було, якби та жінка відразу все не змогла купити?
От чи свідчила би вона перед камерами про те, як Бог їй допомагає, як вона Бога любить? Якщо б вона пішла і не було би, наприклад, того, що вона хотіла. Якщо б вона пішла і спіткнулася десь по дорозі, як то часто буває, знаєте, летить і сумка, і все летить вниз. Це не є просто тоді любити Бога. Знаєте, один святий, він так, знаєте, не переносив якось людей, бо він вважав, що коли він живе між людьми, то він більше грішить. Вони його дратували, ті люди. Він каже, для моєї більшої святості я піду в пустиню, там буду жити, і я точно спасу свою душу. Нема людей, нема спокус. Знаєте, він швидесенько пішов в пустиню, знайшов собі печеру, там поселився, почав дуже молитися, дуже багато різних різних знайшов і постанов, і намірів в своєму серці. Господи, допоможи мені. Ну і знаєте, один день так прожив, а на другий день він захотів пити. <laughs> А до джерела треба було досить <laughs> далеко пройти. Що він робить? Він бере глечик і йде туди по стежці до джерела. Прийшов, набрав води, піднімається до гори і вже перед самою печерою спіткнувся, впав, розбив глечик з водою. І як понеслося! Він сказав Богові все, що він про нього думає. Все. Напевно, що ми розуміємо, що любити Господа Бога – це прийняти Його волю, це жити цим життям, яке інколи є болюче, колюче. Це вміти переступити, перегорнути. І, власне, ця жінка, вона є тим таким прикладом, як ми інколи до Господа Бога ставимося. Легко любити чоловіка, який є тверезий, правда ж? Любі жінки, це правда. Легко любити жінку тиху, мовчазну, терпеливу. Чоловіки, це правда. Коли жінка мовчить, це як золото, як брильянт.
Легко любити батьків, які догоджують. Що роблять? Залишають спадщину, машину, квартиру, не лізуть в життя, моє особисте, мій простір. Легко любити дітей послушним, коли вони чемні, вчаться, коли вони слухаються. А якщо чоловік не тверезий, не заробляє, постійно веде себе неадекватно, якщо жінка не тиха, якщо батьки не догоджають, діти є непослушні. Якщо любов ніколи не проминає, то повинна проминути у цьому випадку, правда ж? Тобто любов терпить ці всі стани, якщо вона є. Це запам'ятайте. Тому любов найбільше проявляється в терпеливості. Легко любити Бога, який в усьому сприяє, а якщо хвороба, чи, наприклад, війна, то невже любов повинна проминути, бо Бог не проявляє себе так, як ми хочемо? Христос на хресті. Легко Богові любити людей, які виконують заповіді і моляться. А якщо вони розпинають Божого Сина? Любов Божа насправді проявляється в Його довготерпеливості. Доки ми живемо тут на землі, то Бог буде довготерпеливий до нас, до останньої секунди нашого життя. Свято Воскресіння є тріумфом Божої любові, це наслідок наших разом з Ним страждань. І ми через переосмислення страждань Спасителя вже по-новому розуміємо своє життя і місце в ньому Бога. Ми зцілюємося ранами Христа і маємо силу любити, прощати, бути щасливими разом з іншими. Зараз ми переживаємо час війни, і саме рани Ісуса дають нам сили не втратити найцінніше, а саме людяність, доброту, милосердя, образ Божий у нас присутній, і довіряти Богові до кінця.
Прийміть мою щиру подяку вам усім за наші ці дні. Я дякую за вашу відкритість, ваші коментарі. Дякую за ваші розповіді, які я почув, ви мені написали, пишете, ділитеся. Це унікальні розповіді, де Бог торкається в особливий спосіб вашого життя, а саме, коли є нам дуже-дуже тяжко. Я надіюся, що Дух Святий, третя особа Божа, глибоко проникне в ваше серце і гідно підготує вас до світлого празника любові, празника Воскресіння. І ми зможемо ще більше зрозуміти себе, Бога, Його наблизити до свого життя. Бо людина без Бога і душа без Його небесного хліба постійно страждає безглуздо. А ми покликані любити один одного, усміхатися один одному, бо християнство – це є релігія переможців, релігія радості і релігія любові. Завжди з молитвою за вас. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава.